Друзі, всім привіт! Українцям залишилося здобути одну перемогу, щоб потрапити до фінальної частини чемпіонату Європи дві тисячі двадцять четвертого року. Тому наступні декілька хвилин ми з вами поговоримо про те, де ви зможете подивитися матч Україна - Ісландія безкоштовно, ну і також найцікавіші новини напередодні цієї зустрічі. Тому сідайте позручніше, буде цікаво. Приємного вам перегляду! У вівторок, двадцять шостого березня о двадцять першій сорок п'ять у польському Вроцлаві відбудеться фінальний матч плей-офф кваліфікації Євро двадцять двадцять чотири, в якому збірна України приймає Ісландію. У прямому ефірі матч в Україні можна буде подивитися на Т два та кабельному Т Б по регіональних телеканалах Суспільного. Також матч буде доступний на медіасервісі Мегого та платформі Воля ТВ. Також, у кого немає змоги дивитися відеотрансляцію, на нашому YouTube-каналі буде проходити голосова онлайн-аудіотрансляція матчу, тому запрошуємо всіх до нас на YouTube-канал. Чудові новини із лазарету збірної України. Уперше на березневому зборі взяв участь у тренуванні в загальній групі Віктор Циганков. Наш півзахисник провів із партнерами усе заняття і є надія, що він зможе допомогти збірній у матчі проти Ісландії. Якщо ви чекаєте Віктора на полі, обов'язково напишіть про це в коментарях. Французький арбітр Клеман Тюрпен вдруге в кар'єрі працюватиме в матчі Україна - Ісландія. У дві тисячі шістнадцятому році французу вже випадало бути головним рефері матчу Україна - Ісландія. Тоді команди зустрічалися у відборі на чемпіонат світу, зіграли в нічию один один. У київському матчі Тюрпен показав два попередження гравцям збірної Ісландії. З боку українців єдину жовту картку отримав захисник Олександр Кучер. У першому матчі плей-офф відбору до Євро двадцять двадцять чотири проти Боснії та Герцеговини за національну збірну України дебютувало аж три нових гравці, а саме Володимир Бражко, Олексій Гуцуляк та Максим Таловєров. З чим ми їх і вітаємо. Арнор Сігурдсон не допоможе Ісландії у матчі з Україною. двадцятичотирьохрічний ісландець отримав травму в минулому матчі проти Ізраїлю, де його замінили на сімдесят восьмій хвилині. Юхим Конопля про майбутній матч з Ісландією. Цитую. «Ми маємо підготуватися краще, ніж до гри з Боснією і Герцеговиною. Ми будемо вдосконалювати свою гру і в першу чергу ментальну складову. Ісландія – це Боснія помножена на три. У них є дисципліна і вони фізично краще підготовлені, ніж боснійці. Ісландія точно знає, що робить, тому що вже показує добрий результат тривалий час. Якщо ми зіграємо краще, ніж проти Боснії, то зможемо перемогти».
Головний тренер збірної Ісландії Гарейде про війну в Україні. Цитую: «Я співчуваю українцям, які дуже сильно постраждали. Моя дочка прийняла біженців з України у своєму домі. Мені шкода, що вони змушені були тікати із своєї країни через напад іншої нації. Жахливо, що таке трапляється в сучасному суспільстві». Дякую, що подивилися це відео до кінця. На сьогодні це все. Бажаю українцям перемоги над Ісландією і вихід на Євро двадцять двадцять чотири, який відбудеться у Німеччині. Всього вам найкращого. До побачення.